Овни, сумлінна робота на цьому тижні почне приносити плоди, але вам необхідно продумати, як краще використовувати робочий час, звільнивши себе від непотрібних зустрічей та контактів. Пам'ятайте, що всім не догодиш. У п'ятницю та у вихідні головна порада – поменше метушні, побільше спокою. Налагодяться стосунки з близькими людьми. Тільці, у середу можуть загостритися стосунки на роботі. Можливо, вам доведеться шукати компроміс між сімейними і професійними обов'язками. Ви потребуватимете таких якостей, як тактовність, дипломатичність, а також вміння співчувати. До кінця тижня обстановка на роботі стане більш творчою і конструктивною. Перед вами можуть відкритися цікаві перспективи і нові горизонти. Проведіть неділю в комфортній домашній обстановці. Близнюки, вам необхідно звернути пильну увагу на сімейні справи. Не варто ховатися від них, йдучи з головою в роботу. У вівторок, якщо у вас не вистачить терпіння і мудрості, вам доведеться з'ясовувати стосунки. П'ятниця і вихідні – цілком благополучні дні, коли можливі зустрічі з приємними людьми, розваги та походи в гості. Раки, на цьому тижні вам будуть категорично протипоказані поспіх та знервованість. Знайте міру, нестримне прагнення до мети, якою б вона не була, нічого доброго не обіцяє. Посвятіть близьких людей та друзів у свої плани, тим самим ви зробите ще один крок до їхньої реалізації. У п'ятницю на вашому шляху може зустрітися впливова людина, у якої є можливість здійснити вашу заповітну мрію. Леви, ви будете сповнені сил та енергії, тому саме час здійснювати задумане. Оригінальних ідей у вас хоч відбавляй, але потрібно ще знайти час та сили для їхньої реалізації. Багато ваших проблем зникнуть, а справи підуть успішніше, якщо ви не будете занадто принциповими, піддаючи критиці своїх колег. З обережністю поставтеся до привабливої пропозиції в особистій або професійній сфері. У вихідні може відбутися подія, яка вас порадує. Діви, на цьому тижні бажано скоротити обсяг виконуваної роботи. Присвятіть більше часу відпочинку. Візьміть, якщо можливо, хоча б короткочасну відпустку. Бажання швидко звільнитися від рутинної роботи, зробивши все наспіх, може зіграти з вами злий жарт, особливо в другій половині тижня. Зайва емоційність, необережно сказане слово можуть ускладнити ваші стосунки з коханою людиною.
Терези, на цьому тижні у вас з'являться можливості для кар'єрного зростання. Однак додасться також справ та відповідальності. У середу не надто сприятливі поїздки та ділові зустрічі. Вчіться сприймати по-новому життєві ситуації. В цілому тиждень повинен принести гарний настрій, інтелектуальний підйом та творчий сплеск. У вихідні їдьте за місто. Скорпіони, на цьому тижні вас чекають приємні особисті зустрічі та спілкування з цікавими людьми. Цілком можуть налагодитися відносини з дітьми та сусідами. Настав час для набуття знань, причому в будь-якій сфері, від кулінарії до психології. Допомога друзів у четвер буде досить своєчасною. У п'ятницю побутова техніка може піднести не дуже приємні сюрпризи. У вихідні вирушайте за покупками. Стрільці, на цьому тижні надайте своєму оточенню більше свободи у виборі, не тисніть на людей своїм авторитетом. Терпіння і так дозволить вам завести нових друзів. Не відмовляйте собі в задоволенні поговорити з людиною, яку ви давно не бачили. У середині тижня почне вести в справах, що вимагають від вас ініціативи і творчості. Козироги, протягом тижня ймовірні перепади настрою, які можуть призвести до творчої кризи. Незважаючи на зусилля, вам вдасться втілити свої проекти в життя. Намагайтеся переконати у своїй правоті начальство. Не слід ідеалізувати минуле. Зустріч зі старими друзями – це лише данина спогадам. Пам'ятайте, що попереду вас чекають доленосні зустрічі. Водолії, понеділок і четвер будуть вдалими для поїздок та відряджень. Ви зараз рішучі і активні, але не варто звалювати всю відповідальність на себе. Прислухайтеся до голосу інтуїції, і ви зможете знайти в особі партнерів справжніх однодумців. У середу у вас з'явиться шанс зміцнити свій авторитет в очах колеги начальства. Звертайте увагу на свій зовнішній вигляд. Неформальна ділова зустріч в п'ятницю відкриє перед вами нові можливості. Риби, з'явиться шанс просування по кар'єрних сходах. Найкраще будуть вирішуватися фінансові питання. Незважаючи на захоплюючу вас спрагу діяльності, намагайтеся приборкати своє завзяття, так як у другій половині тижня зросте ймовірність помилок і самообману. У суботу ви будете занадто емоційні і вразливі, тому проведіть вихідні в компанії близьких людей.